Учора «Кременчуцькі новини» опублікували сюжет, темою якого є психологічний тиск та цькування, зокрема й у соцмережах заступниці міського голови Ольги Усанової. Саме це, імовірно, стало причиною її госпіталізації до лікарні. Уже сьогодні низка кременчуцьких медіа опублікували свої експертні висновки щодо якості та правильності нашого матеріалу. Зокрема, «Кременчуцька газета», судячи з усього, спеціалізується на термінології, бо затято доводила у своїй статті, що Ольга Усанова – об'єкт кібербулінгу, а не мобінгу, виправляючи автора нашого сюжету. То виходить, «Кременчуцька газета» визнає факт цькування за правду? Цікаво також те, що такий напад на компетентність журналістів «Кременчуцьких новин» більше схожий на спосіб відвернути увагу від головного – змісту нашого сюжету. Постає запитання «навіщо?». Про причини можна лише здогадуватися. А щодо мобінгу чи кібербулінгу, погляньмо на публікацію в одному з кременчуцьких телеграм-каналів «Пора тобі у інший, кращий, той світ», адресовано заступниці міського голови Ользі Усановій. Хіба такі висловлювання не є цькуванням? Можна припустити, що спроби окремих медіа дискредитувати матеріал «Кременчуцьких новин» навпаки лише підтвердили його правдивість. Бо на одному тільки сайті Кременчуцької газети сьогодні опублікували три різні статті, присвячені одному й тому ж – нашому сюжету. Вочевидь, такий підвищений інтерес має відповідне підґрунтя. Є здогадки, яке саме? А в нас є.